Замовила для вас, дівчата, дуже гарну модель автоледі з еконорочкою. Чорний, біленький, сірий колір, графіт, шоколад. Кожний одягну і покажу, як виглядає на мені. З якого кольору почнемо? Наш рукавчик іде на резинці. Гарний глибокий капюшон іде в розмірах з п'ятдесятого по п'ятдесят шостий. Подивіться, яка краса. Дуже гарна довжина. Має потайні кишеньки, шоколадний колір дуже гарно виглядає. Біленький колір показую, дивіться, рукавчик на резиночці. Тут оздоблено такою прикрасою. Чорний колір, дивіться, виглядає як натуральна норочка, дійсно дуже-дуже гарне хутро має. Світло-сірий колір, а є ще темніший графіт. Це в нас графіт колір. Та колір баклажан, дивіться, який гарний насичений колір. Якщо вам подобається ця модель, робіть фото кольору, який вам до вподоби, скидайте в телеграм та пишіть, на які параметри вам подобаються.